Маршрут номер 2 сервісного центру 3242 у місті Білій Церкві по вулиці Сухоярська, 20. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїжджаємо з території сервісного центру і рухаємось по правій полосі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові на камеру, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, налаштовуєте дзеркала, сидіння, кермо, підголовник, вмикаєте, витискаєте зчеплення, натискаєте тормоз, вмикаєте першу передачу, знімаєте автомобіль з ручника, вмикнули показчик повороту, пересвідчились в безпечності маневру та починаєте рух. Друзі, тут нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Героїв Маріуполя, стара назва вулиця Льва Толстого. У нас тут знак 2.1 дати дорогу. І ми надаємо перевагу в русі транспортним засобам, що рухається по дорозі, на яку ми виїжджаємо. Автомобілів нема, вони там далеко, повертаємо. З середини перехрестя повертаємо у свою полосу. Їдемо і не квапимось нікуди. Дивимось на знаки. Друзі, раджу вам рухатись на іспиті зі швидкістю кілометрів 30-40 на годину, там, ну, можна 45, в залежності від дороги, від навантаженості транспортом. Але, як ви пам'ятаєте з правил, дуже швидко, досить повільно також не можна їхати. У нас зупинився автобус, ми подивилися ліве дзеркало, вмикнули лівий показчик повороту, об'їхали автобус, вмикнули правий показчик повороту і повернули. Друзі, зараз ми перед пішохідним переходом вийшло так, що я наїхав лівим переднім колесом на суцільну лінію розмітки. Ось, бачите, як отут ось. Оце, до речі, люди оце йдуть, їх треба пропускати. Але непонятно, що вони, ну вони не йдуть, вони просто стоять, спілкуються. Але я на суцільну лінію розмітки наїхав, тому що автобус так стояв. Мені, ну, якби не було, можна було б далі, звісно, по зустрічці їхати, але це таке також краще <laughs> вернутися у свою полосу. Їдемо, і зараз нам на регульованому перехресті необхідно повернути ліворуч на Сквирське шосе. Бачимо знак 538.1, пішохідний переход, підходить людина, і ми її пропускаємо згідно пункту правил 18.1. Якщо йде пішохід, нам треба знизити швидкість або повністю зупинитися, щоб надати йому перевагу. Так як ми на цьому перехресті будемо повертати ліворуч, ми займаємо ліве крайнє положення. У нас якраз дозволяючий сигнал світлофору, а також бачимо знак «Дати дорогу», але, друзі, ви всі прекрасно розумієте, що знак пріоритету діє тільки в тому разі, якщо не працює світлофор або працює в режимі жовтого миготіння. Тому враховуйте все це. Нагадаю, друзі, що зупинка заборонена на зупинках громадського транспорту та на відстані 30 метрів до і після зупинки. Попереду бачимо перешкоду, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, пропускаємо зустрічний транспорт І об'їжджаємо, дотримуючись безпечного інтервалу. Повертаємось у праве положення, подивившись праве зеркало обов'язково, тому що може підлізти велосипедист або мотоцикліст. Це дуже важливо подивитися по зеркалам. Також, друзі, заборонена зупинка на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Також заборонена зупинка на виїздах з прилеглої території і 10 метрів до і після цього виїзду. Рухаємось, у нас тут регульований пішохідний перехід, дозволяючий сигнал світлофору, тому ми їдемо. Ну, зараз у мене швидкість 45 км на годину. А ви дивіться по собі. Ну, краще, мабуть, може і 40 десь по такій дорозі їхати. Зараз нам необхідно на цьому світлофорі рухатися прямо, тому дивимось на розмітку уважно. Вмикаємо лівий показчик повороту, правий, і рухаємось саме по пунктирній розмітці, перетинаємо полосу. Бо бачимо, що ліва полоса, вона у нас тільки для повороту ліворуч. Під'їжджаємо. Тут у нас невеличка тягнучка, класично. Обережно дивитесь. Друзі, раджу вам проговорювати ваші дії. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Світлофор у нас, до речі, не працює, це і ми їдемо далі. А у вас стресова ситуація буде покращуватись і вам буде простіше, коли ви будете говорити, що ви робите. Ну, інспектору буде з вами комфортніше і вирогідність здати іспит буде, звісно, підвищуватися. Обережно рухаємось, бачимо припарковану автівку, проїжджаємо поруч з нею, дотримуючись безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або між іншими об'єктами, за якої безпека руху у нас рух безпечно, в общем, відбувається. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, друзі. По правилам дорожнього руху нам не можна не вмикати лівий показчик повороту. Але, друзі, ми його ввімкнемо, тому що деякі інспектори можуть вам це зарахувати як помилку, хоча такого правила дорожнього руху немає. Ми займаємо праву смугу, того що нам буде комфортніше з неї, з цієї смуги з'їжджати на третьому з'їзді. І виходить так, що ми їдемо завжди з включеним лівим сигналом повороту, і тільки тоді, коли другий з'їзд ми проїдемо, ми перемикаємо на правий показчик повороту. Надаємо перевагу в русі автомобілям, які рухаються по перехрестю з круговим рухом, і продовжуємо рух. Тепер тут вже нам надають перевагу, ми рухаємось далі. І вже тут я виключив лівий сигнал повороту, включив правий і з'їжджаю на вулицю Київську. Повертаємо і дивимось на знаки. У нас попереду світофорне регулювання, знак головної дороги 2.3.
Нагадаю, що у разі забороняючого сигналу світлофору, якщо ви перший зупиняєтесь на світлофорі, то вам необхідно зупинитись згідно пункту 16.3 перед стоп-лінією. Обережно рухаємось, квапитись нікуди не потрібно. Сьогодні такий гарний сонячний день. До речі, в такий день краще здавати іспит, ніж коли дощ, бо на склі капельки води вони не дають, ну, оглядовість, звісно, зменшується. Зараз тут у нас буде, бачимо, знак, який нам інформує про появу додаткової полоси. Ми вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо на цю смугу. Зараз ми прийдемо це перехрестя, і на наступному нам необхідно буде на наступному світлофорному регулюванні повернути на перехресті з світлофорним регулюванням, повернути ліворуч. Бачимо також тут знак 5.16 напрямок руху по смугах, і рух, нагадаю вам, дозволено тільки по стрілках, вказаним на цьому знакі. У цій лінії суцільної розмітки, будь ласка, друзі, не перетинайте, бо це буде помилка. На наступному перехресті ми будемо виконувати лівий поворот, і я вам заздалегідь дам таку пораду, що при лівому повороті або при розвороті ніколи не вивертайте колеса ліворуч. Завжди стійте на прямих колесах. Тільки коли ви побачили, що зустрічний транспорт вам дає змогу повернути, або він вже проїхав, тільки тоді при началі руху, при початку руху повертайте колеса ліворуч. Тому що, не дай Бог, ДТП машину викидає на зустрічну смугу. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Також подивився в ліве зеркало, вмикнув лівий показчик повороту, повернув голову на півсекунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувався у ліву полосу. Також, друзі, при лівому повороті, ну також і при правому, вам необхідно пропустити пішоходів, які йдуть по вулиці, на яку ви виїжджаєте. Тому враховуйте це, тому що ви можете дивитися, бачити, що йдуть машини, якби їдуть. Потім якась відстань з'явилась там для повороту, а ви тут уперлися в пішохода. Ну, для такого пішохідного переходу, звісно, воно не діє, тобто для такого перехрестя, бо воно широке досить. А перехрестя ж бувають різні, бувають вужчі перехрестя. Тому буває таке перехрестя, що ви, коли будете надавати, бачите, білка перетинає дорогу, <laughs> вирішила повернутися назад, бо поліція чи не побачила, чи що. Ну, в останній час побачила, принаймні. Тому будьте вкрай обережні. Ми повернули на вулицю Сухоярську. Ну, можу вам ще нагадати про такі самі часті помилки. Це перевищення швидкості руху максимальної, то що є знаки там і 5 км на годину, і 10, 20. Також невимкнення сигналу повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки і непристебнутий ремінь безпеки – це саме такі топові помилки. Нагадаю вам, що ось ми під'їжджаємо до пішохідного переходу, що якщо б дві полоси і більше зупинився автомобіль в одній з полос, то вам не можна їхати далі, поки ви не пересвідчитесь в тому, що на пішохідному переході нема пішохода, щоб не наражати людей на небезпеку.
А також вам нагадаю, що не можна виїжджати на пішохідний перехід, якщо за ним утворився затор, який вимусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході. Рухаємось. Зараз моя швидкість 50 км на годину, десь 48. Бачимо пішохідний перехід, людей немає. Продовжуємо рух. Друзі, буду дуже вдячний вам за коментарі. І взагалі вам дякую, що ви дуже часто пишете, дякуєте за мої відео. Дивіться інше відео у мене на каналі, там у плейлісті є всі маршрути з Білої Церкви. Також є маршрути з усіх сервісних центрів Києва. Кому може цікаво, дивіться їх, там трохи складніші моменти. Хоча і тут такі теж бувають, як для новачка, тут теж достатньо непрості маршрути є. Вони є всі в плейлісті, там є відео, де в одному відео всі маршрути, там десь на 3 години воно. І дякую, що ви пишете, який вам маршрут випав, люди часто пишуть, яка була там помилка чи щось. Ну, в общем, допомагайте, давайте разом робити YouTube ще більш кориснішим для усіх нас, і буде все добре. Друзі, ми під'їжджаємо до сервісного центру. Я вам бажаю вдало скласти іспит. І до зустрічі на дорогах. Всім пока!